Алоха, друзі! Сьогодні у нас 30 на дворі. На наступному тижні нам привезуть, мають привезти будиночок. Сказали, що на наступний тиждень готуйтеся, будемо доставляти, планувати перевезення будиночку. Я зараз спилюю гілки всі, котрі будуть нам заважати. Ось, бачите, скільки їх. І там ще за цим вогончиком дуже багато. От. Ось. <laughs> Коротше, роботи не почати край. От, згодом я вам покажу нашу грядку з нашим цим, скажіть мені, нашими овочами. Це дуже круто, коли ти сам висадив, потім вони були квіточками, а зараз вже такі маленькі плоди на помідорах, огірках, перці ще поки квітнуть, плодів ще нема, але <laughs> а і цукіні. Правда, багато пустоцвітів, але нічого. Десь штучок 4 я вже нарахував цукіні. Ой, коротше, дуже круто, дуже круто. Тож, вперед. Отже, друзі, так гриміло, так гриміло, я думав, зараз такий ливеняка піде, але <laughs> трошки покапало, та й все. Показую вам наш огород з помідорами. Ось все, дивіться, які вже там є. Бачите? Треба оцей кущик поставити, бо він впав від дощу. Ось тут є помідорки. Вже десь ще. А, ось о. Бачите, маленький вже. Це наша морква. Ми ще моркву посіяли. Ось перці. Перці це ті, котрі я проращував. Ось, бачите, квітка яка. Ой, перці пахнуть. Воно квіточки. Це то, що нам ці кущики, то, що нам сусід дав. От. А от ці раз, два, три, то я проращував. Бачите, самі високі серед усіх інших. Так, тут у нас огірки.
Бачите, скільки вже огірочків. Воно там, тут. І воно ще зав'язується. Воно. Угу. Круто. Ось так. Зараз треба буде цей поставити опору для нього. І буде файно. А, цукіні. Ось. О. Воно ще вже величенький такий. Ага. Ось тут. І ще ось тут вилазить воно. Ой, ось таки, ось. О. <laughs> Отак. Такий у нас город красивий. Так. А ще, друзі, побачив у одного YouTube канала «Наша дача», як він рекомендував добрива для помідорів та перців. Називається Пасліні. От, і замовив теж цей засіб для того, щоб допомогти нашим перцям та помідорам краще рости. Не знаю, скоро повинно прийти. Будемо з вами його оглядати і пробувати цей засіб. Вона взагалі така маленька бутилочка, там 1 міліграм цього засобу на 10 літрів води. І ти оприскуєш кущики перцю та томатів. От, і кажуть, що буде більше плодів на кущиках. Ну, будемо дивитися. Замовив, чекаю, поки прийде. Так, друзі, мені щойно показали, що я не все вам показав. Дивіться, які в нас вже огірки. Це неймовірно. Подивіться. Оп. Зараз. О. Сьогодні зріжемо, повеземо додому їсти. <laughs> Це так круто, я не можу.
І стільки плодів на цих огірках, і на огірках, котрі ми самі вирощували, і на цьому роднічку прям я не можу. І все, друзі, пополивали ми наші всі кущики, всі рослинки, все додому, бо вже 8 майже. Все, всіх обняв, мирного неба нам над головою. Па-па!